Слухай, 100 євро то дуже велика ставка, мам, то 5 тисяч. Може, бляха, зробити 5 ставок по тисячі, а не одну ставку 5 тисяч. Ну, а якщо програєш? Ну.
Не програю. У мене чуйка, що я виграю. Ставимо одною ставкою.
Фух, та в мене аж самого руки трясуться. То що, ви так і вирішили, да? Число 7. Ну, кажи, точно 7?
Точно 7.
100 євро ставка, число 7. Давай, крути. Добре, все. Удачі вам.
Ну, давай, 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 давай.
О, хорош! Я...
А, я казала, я казала, скільки ми виграли? Скільки ми виграли?
75 тисяч виграли.
Вау!
Я знаю, так. Дивіться, тут от всі наші гроші, які на даний момент є. Тут 25 тисяч, візьміть. На, от тут 25.
Що значить 25? Ми скільки виграли?
Ну, ми виграли 75 взагалі.
Ну. А решта де?
Ми щось придумаємо, обіцяємо. Сьогодні до вечора ми постараємось вам принести. Ну, можливо, вже завтра до вечора. Ну, сьогодні або завтра до вечора гроші у вас будуть.
Так, хлопці, решту чекаю вечором, занесете мені додому.
Поняв? Добре, добре, я. Ну як так? Чули, все? До вечора гроші мають бути.
Ходи, синку, нас чекають.
Що дивишся на мене, падло? Знову твоя рулетка прогоріла.